Привіт! В сезон кабачків обов'язково готую ці смачні мариновані хрусткі кабачки швидкого приготування. Якщо ви не готували такі, обов'язково спробуйте, бо це неймовірно смачно, кабачки добре зберігаються в холодильнику кілька днів. Просто смачно та корисно. Для цього потрібні молоді кабачки або цукіні. Цукіні мають свій смак, який відрізняється від звичайних кабачків, обов'язково їх саджаю кожного року. Для цього вони ідеально підходять. Для цього найкраще вибирати саме молоді кабачки, у яких тоненька шкірка і яку не потрібно щищати, і немає м'якоті всередині із зернятами. Нарізаю їх товщиною приблизно пів сантиметра, кружечками, а потім навпіл. Тоньше нарізати не рекомендую, бо потрібно, щоб вони були потім хрумкі. А далі додаю часник за смаком. У мене це 3 зубчики та кріп подрібнений. Часник під прес, а замість кропу можна додавати любу зелень, наприклад, петрушки, якщо любите. Але з кропом, як на мене, смачніше. Трохи цукру, чайну ложку для збалансування смаку, сіль за смаком і обов'язково запашну соняшникову олію 3-4 столових ложки. Трохи чорного свіжемеленого перцю для пікантності. Якщо любите гостре, можна порізати гостру перчину додати. І обов'язково натуральний оцет. У мене це домашній яблучний, 2 столових ложки. Як я його готую, є відео. Кому цікаво, дивіться, залишу в описі посилання. По бажанню оцет можна замінити на сік лимона. Такі кабачки можна маринувати, замінюючи, наприклад, кріп із чесником на коріандр та гірчицю зернами. Теж цікавий смак буде. Накриваю кришкою та мариную, через 2-3 години можна їсти. А на другий-третій день такі кабачки ще смачніші. Друзі, готуйте, експериментуйте. Проста їжа може бути цікавішою та смачнішою. А я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока!